Корея. Гарна країна, правда? Дорами, к-поп, айдоли, культура. Але за гарною картинкою та усмішками криється інша сторона, темна, мов тінь на ідеальному обличчі. Корея – країна мрій. Можливо. Але сьогодні ми поговоримо не про айдолів, а про тих, хто потрапив на обкладинки зовсім інших новин. Сьогодні ми поговоримо про тих, кого називали монстрами в людському тілі. Hi guys, з вами Мелі, і це історії серійних вбивць Південної Кореї. Кан Хо-Сун був народжений десятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в місті Сочхон. Став одним із найжахливіших серійних убивств в історії Південної Кореї. На перший погляд, звичайний чоловік. Він працював масажистом, мав декілька шлюбів і дітей. Його життя зовні не викликало підозр, але за цією маскою буденності ховалася темна, викривлена особистість. Кан був чотири рази одружений, і, згідно з даними слідства, його перші вбивства могли бути пов'язані з особистою помстою. Він вбив свою дружину та тещу, а пожежу, яку він влаштував у своєму будинку, він намагався це видати як за нещасний випадок. За тиждень до цього Кан придбав кілька страхових полісів на ім'я дружини. Після пожежі він отримав страхову виплату в розмірі чотириста вісімдесят мільйонів вон. Цей випадок спершу не розкрили як вбивство, тому він уникнув покарання і продовжив свою серію злочинів. За кілька років він вбив ще вісім жінок. Його жертвами найчастіше всього ставали молоді жінки, яких він підбирав у караоке-барах або біля автобусних зупинок. Кан був обережний, продуманий, і довгий час йому вдавалося уникати викриття. Жінки просто зникали, і поліція просто не могла пов'язати всі ці випадки в одну справу. Він не просто вбивав, він поводився з хладнокровною жорстокістю. Після арешту він зізнався у вбивствах і без емоцій описував деталі. Його розповіді були настільки спокійні, що навіть слідчі були шоковані. У його будинку знайшли десятки пар жіночої білизни та панчіх, які він зберігав як трофеї. За словами слідства, він використовував їх, щоб душити своїх жертв. Його арешт став можливим після того, як поліція виявила відеозаписи, що пов'язували його з останньою жертвою, студенткою, яка зникла після поїздки на таксі. Її останнім маршрутом було авто яке належало Кан Сохуну. Південна Корея з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року фактично не застосовує смертну кару, і багато засуджених перебувають у камерах смертників роками. Кан Хо-Сун досі утримується у в'язниці і, скоріше за все, він проведе там все своє життя. Ви коли-небудь боялися, що людина, якій ви довіряєте, приховує щось страшне? У серпні двадцять другого року в місті Панджу, Південна Корея, сталося те, що згодом шокувало всю країну. Лі Кі-Йон, звичайний на вигляд чоловік, що нічим не вирізняється серед інших, убив свою колишню співмешканку. За словами слідства, між ними давно були конфлікти. Вона вимагала гроші, тиснула через несплачену оренду. Борги, алкоголь, постійна напруга – усе це накопичувалося в Лі Кі-Йоні довгий час. І в якийсь момент вибух. Він наніс їй кілька ударів, без криків, без боротьби. Потім сховав тіло біля струмка в Паджу і забрав її банківську картку, якою користувався протягом наступних місяців. Здавалося, що все зійшло з рук. Але вже в грудні все змінилося. Одного вечора, після вживання алкоголю, Лі потрапив у невелику Д Т П на таксі. Він був за кермом нетрезвим і, щоб уникнути виклику поліції, запропонував водієві домовитись, поїхати до нього додому і владнати все по-людськи. У квартирі розмова швидко переросла в конфлікт. Таксист погрожував викликати поліцію, і Лі зірвався. Він убив водія та сховав його тіло в шафу. Просто так, нібито це щось буденне. Через кілька днів його тодішня дівчина, нічого не підозрюючи, відкрила шафу. Те, що вона побачила, викликало шок і жах. Вона одразу звернулася до поліції. Під час обшуку у квартирі знайшли кредитки, сліди старого злочину та речові докази. Розслідування довело, Лі Кі-Йон винен у двох жорстоких вбивствах. Його заарештували. На допитах він не заперечував скоєне та сказав: «Я втомився, мені вже не було чого втрачати». У травні двадцять третього року суд у місті Гоян засудив Лі Кі-Йона до довічного ув'язнення за два вбивства та інші злочини, включаючи приховування тіл та шахрайства. Суд також зобов'язав його носити електронний браслет протягом тридцяти років після можливого звільнення. Прокуратура вимагала смертну кару, але суд врахував його зізнання та виплату компенсації родинам жертв.
Kim Dae-du, a name notorious in South Korea as one of the vilest, most depraved men to ever shake the land of the morning calm.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Південна Корея пережила один із найжахливіших періодів у своїй історії. Усього за п'ятдесят п'ять днів країна втратила сімнадцять людей, жертв першого офіційно визнаного серійного вбивці. Ім'я цього чоловіка – Кім Де Ду. Кім Де Ду народився у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в бідній сільській родині. Його мама і тато мріяли, що він стане кимось великим. Але доля така, хтось стає лікарем, а хтось... ну, ви зрозуміли. <laughs> Він хотів вступити до нормальної школи, але не сталося, бо екзамени, ЗНО і так далі. <laughs> Точніше, їх корейські аналоги. Після кількох невдалих спроб знайти себе, Кім потрапляє у в'язницю. Він влаштувався на роботу на фабрику, однак постійно стикався з упередженим ставленням через свою судимість. Суспільство відкидало його, і це тільки зміцнило в ньому ненависть до людей. тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Кім розпочав свою серію вбивств. Його першими жертвами стали літнє подружжя в місті Кванджу. Він убив чоловіка і серйозно поранив жінку. Через кілька днів разом із колишнім співкамерником він убив ще одну літню пару та їхнього семирічного онука. Далі Кім діяв сам та вбивав своїх жертв у різних місцях. У Сеулі, Пхьонтеку, Мунані. Його жертвами ставали як дорослі, так і діти. Один із найбільш жахливих випадків стався двадцять п'ятого вересня. Він убив бабусю та трьох онуків. Старшій дівчинці було лише одинадцять років. Він намагався її зґвалтувати, після чого прив'язав обличчям до дерева і задушив. Кім убивав цілими сім'ями, навіть немовлят. Його зловили випадково п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Кім здав у хімчистку закривавлені джинси. Пильний працівник одразу запідозрив недобре і викликав поліцію. Після затримання Кім спокійно зізнався у своїх злочинах. Він поводився абсолютно хладнокровно. Навіть посміхався та жував жуйку під час слідчих ек-, експериментів. На суді Кім Де Ду визнав свою провину. Йому було висунуто обвинувачення в сімнадцяти вбивствах, трьох зґвалтуваннях, пограбуваннях та спробах пограбування. Його засудили до смертної кари. У в'язниці він прийняв християнство, щодня читав Біблію, співав псалми, щиро плакав і каявся. Кім Де Ду був страчений через повішення у в'язниці Садемун у Сеулі. Справа Кім Де Ду залишилася назавжди у історії Південної Кореї, як приклад того, як суспільне відторгнення може породити монстра.
Я не знаю, чи ви чули цю історію, але ця історія реально вибила мене із колії. Її звали Чон Ю Чжон, двадцять три роки.
지난 이 일 신상 공개 후 처음으로 언론 앞에 선 정유정. 피해자와 유가족에게 짧은 사과의 말은 남겼지만 범행 이유를 묻는 질문에는 입을 열지 않았습니다.
Жила собі в Південній Кореї з дідусем. Ніде не працювала, ніде не вчилася. Здавалось, звичайна тихенька дівчинка, але в неї була одна, скажімо так, дуже дивна пристрасть. Вона обожнювала документалки, кримінальні шоу про вбивць і всі ці темні книжки. І ось у якийсь то момент їй, напевно, стало недостатньо просто дивитись. Вона вирішила, що хоче вбити когось. Не через злість, не через сварку, а просто, щоб попробувати. Вона переодяглась у шкільну форму. Не жартую, у шкільну форму. Сам план був у неї видавати себе як за ученицю. І через додаток для репетиторів вона знайшла для себе дівчину, двадцятишестирічну е, вчительку англійської. Прийшла до неї додому, та її впустила, і все. Вона нанесла їй понад сто ножових поранень. Просто уявіть, сто ножових поранень. Це вже не злочин зі злості, це вже холодне, розраховане насильство. А далі ще гірше. Вона розчленувала тіло, склала частину в валізу і викликала з таксі. Їхала з виглядом, ніби повертається з шопінгу, а в багажнику жах. Таксист, до речі, молодець. Він помітив, що з валізи ще щось капає, і відчув щось не те. Потім він викликав поліцію, і завдяки йому її затримали. Коли її спіймали, вона зізналась. Спокійно, без істерик. Сказала, що просто давно хотіла вбити людину. Як сказати, давно хотіла спробувати нову страву. Але це зовсім інше. Суд дав їй довічне ув'язнення. Прокуратура просила смертну кару, але залишила її сидіти на все життя. Хоча через двадцять років вона зможе подати на умовне звільнення. Я дуже сподіваюся, що її ніхто не випустить. <laughs> Мене ця історія налякала саме тим, як вона виглядала. Наскільки звичайно. Не кричала, не поводилася дивно. Звичайна дівчинка. І це, якщо бути чесною, найстрашніше. А знаєте, що ще цікаво? Після арешту Чон Ю Чжон пройшла психологічне обстеження, і висновки були дуже тривожні. Вона не мала психологічного розладу. Тобто вона при здоровому глузді, просто без емпатії, холодна, відсторонена, здатна планувати вбивство як по графіку. Її не мотивувала ненависть, а просто бажання пережити нові емоції.
살인 충동을 혹시 언제부터 느끼신 걸까요?
피해자는 유가족께 할 말 없습니까?
피해자와 유가족분들에게 진심으로 죄송합니다.
살해 후에 여러 차례 집을 오가셨는데 혹시 이유가 있었을까요?
실종 사건으로 위장하려고 했습니까?
제정신이 아니었던 것 같습니다. 죄송합니다.
Південна Корея, початок двохтисячних. Усе виглядало стабільно. Технології розвиваються, економіка росте, а по телевізору серіали з ідеальними посмішками. Але десь між цими красивими кадрами народжувалась справжня темрява. Його звали Ю Йон Чхоль, людина, яка за кілька років позбавила життя щонайменше двадцяти людей. Хоча багато хто вірить, що реальна цифра значно більша. І справа навіть не в кількості, а в тому, кого він обрав. Він починав із нападів на багатих літніх людей. Потім перемкнувся на жінок, які працювали в індустрії розваг, масажисток, ескортниць. Чхоль вважав, що такі люди не заслуговують на життя. Мила, правда? Іронія в тому, що він сам був засуджений за зґвалтування ще до того, як став убивцею. Він заходив у квартири з молотком. Звичайний будівельний молоток. І використовували його як інструмент правосуддя. Його злочини були жорстокі, хладнокровні і добре сплановані. І найстрашніше, він не жалкував. Навпаки, під час допитів він усміхався. Казав, якщо міг, убив би ще сотню. Його зловили лише після того, як одна з жінок змогла втекти. Після цього поліція виявила жахливу реальність. Чхоль не просто вбивав. Він розчленовував тіло і рештки ховав у різних місцях, у горах, на смітниках, навіть біля власного дому. Під час суду він влаштував ще одну виставу. Напав на охоронців і заявив, що система корумпована, а він лише наслідок. Йому винесли смертний вирок. І ось парадокс. Хоч у Південній Кореї смертельна кара досі формально існує, ніхто не був страчений з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тож Чхоль сидить у камері серед тиші, яку сам колись руйнував молотком. Кажуть, що зло не має обличчя, але його обличчя є. Воно сидить у тюрмі, їсть, спить, дихає, іноді усміхається. І найстрашніше в цій історії не кількість смертей, а те, наскільки довго він залишався невидимим. Звичайні двері, звичайні будинки, звичайні вулиці, а поруч із ними крокував вбивця, в якого не тремтіли руки. Дехто з поліцейських, які розслідували цю справу, зізнались, що вони не спали ночами. Не через кількість тіл, а через те, що Чхоль не виглядав винуватим. Він виглядав байдужим, як людина, яка вже попрощалася з людяністю.
Це були п'ять південнокорейських убивць, які дуже сильно вплинули на мене. Який висновок я можу сказати? Хм, в першу чергу, якщо ви завалили іспит, не ставайте серійним вбивцею. Будь ласка. Ну, а якщо ви дивитеся документалки, трукрайми, як це, не здумайте повторювати це все. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ось так, корейські сердечки. З вами була Анастасія <laughs> Мелі. Bye-bye.